Римські монети поступово були замінені на гроші нової процвітаючої імперії – Халіфату, який виник внаслідок арабських завоювань на території сучасного Близького Сходу, Єгипту, Іраку та Ірану. Для забезпечення торгівлі держава почала карбувати власні гроші – срібні дирхами. Завдяки високій якості металу і торговій активності арабів дирхами швидко поширилися на території Східної та Північної Європи, в сучасних Україні, Білорусі, Польщі, Балтії та країнах Північної Європи. На кілька століть аж до монгольської навали дирхами стали основою грошового обігу. У часи ранньої Русі уже не динарії, а дирхам стали називати куною. Для зручності розрахунків монети часто розрізали на частини, які називали різанами і виверицями. Різана являла собою половинку монети арабського дирхама чи римського динарія. Вивериця – більш дрібну частинку.